Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Вчора ввечері російські війська нанесли удар по Дніпру. Ворожі ракети «Іскандер» поцілили по транспортному підприємству та Троїцькому ринку. На підприємстві сталася масштабна пожежа, понад півсотні автобусів знищено, ще майже сотню пошкоджено. Понівечено декілька будівель, 4 п'ятиповерхівки, гімназію, магазин, легкові автівки. Загинув чоловік 60 років, троє людей ушпиталені. Вони у стані середньої тяжкості, ще двоє на лікуванні вдома. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Вночі ворог знову гатив ракетами по Дніпру, поцілив іскандерами по житловому кварталу та автотранспортному підприємству. Одна людина у нас загинула та 5 поранені. Також з градів та ствольної артилерії російська окупаційна армія обстріляла і Нікопольський район. У Дніпрі внаслідок влучання ракети загинув чоловік 60 років, троє людей ушпиталили, вони у стані середньої тяжкості. Ще двоє залишаються на лікуванні вдома. Ворожа ракета знищила автотранспортне підприємство. Вогнем повністю знищені 52 автобуси, ще 98 пошкоджені. Всі споруди, які розташовані на території підприємства, об'єкту, серйозно понівечені. Також в місті є руйнування 4 п'ятиповерхівок, гімназії, котельної, магазину та адмінбудівель. Також пошкоджені 6 автомобілів. Надзвичайники на місці виявили воронку діаметром 7 метрів та глибиною 2 метри. Зараз на місцях ударів рятувальники продовжують роботу та з'ясовують масштаби руйнувань. В Червоногригорівській громаді Нікопольського району у нас пошкоджено промислові об'єкти, з десяток приватних житлових будинків, кілька господарчих споруд та автомобіль. Побиті водопровід та лінія електропередач. Також понівечені приватні домівки у Нікополі. З людей ніхто не постраждав. Вже вранці ворог атакував Зеленодольську громаду Криворізького району. Там є руйнування житла, але, на щастя, також минулося без постраждалих.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про наслідки ракетної атаки по Дніпру, яка сталася вчора ввечері. Також вночі армія РФ 3 рази вдарила по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Двічі обстріляла Червоногригорівську громаду, зруйновано господарську споруду. Зачепило промислові об'єкти, житлові будинки, лінії електропередач та газогін. Постраждалих немає.
Криворізький район вночі обстрілів не було, говорить начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Війна з дітьми, жінками та мирним населенням – це те, чим займаються боягузливі російські терористичні війська. Щоденно, вигрібаючи поразки на полі бою, вони, як останні мерзоти, здалеку вночі б'ють ракетами по мирних містах, по житлових кварталах мирних міст. Найяскравіший тому приклад ми бачимо в останні дні і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в Нікополі, і в Зеленодольську, і, на жаль, і в Кривому Розі. Підлі і нелюдські мерзоти, що навчилися тільки красти чуже, вбивати мирних людей та брехати. Божевільні мерзоти з їх ракетами. Цим військовим злочинам немає виправдань і немає прощення. За кожну сльозу матерів, за кожну загиблу дитину, за кожного пораненого мирного жителя терористи повинні і будуть нести покарання. Шановні земляки, загроза нанесення ворогом ракетних ударів не зникла. І на додачу до неї слід зважати і на ймовірні застосування і дронів камікадзе. Тому вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Щодо ситуації на фронті, то на нашому напрямку вона зберігається стабільно напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. На сьогоднішній день тільки офіційно зареєстровано у нас в місті більше 64 тисяч переселенців, реальна цифра близько 75 тисяч. Ми надаємо їм необхідну допомогу, в тому числі і з розселенням, забезпеченням безкоштовним гарячим харчуванням та багатьом іншим. У цей важкий час ми будемо продовжувати допомагати один одному до нашої перемоги. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна і знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Всі органи влади чітко і злагоджено виконують свої функції, повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Шановні криворіжці, наше місто живе і працює. Наші військові з честю виконують свій обов'язок і проявляють мужність та героїзм. Ми вміємо перемагати. Якщо ворог думає, що може нас залякати своїми ракетами, то він дуже сильно помиляється. Перемога буде за нами. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію на Криворізькому напрямку. На автотранспортному підприємстві у Дніпрі з 200 автобусів уціліли лише 14. Зараз шукають безвісти зниклого співробітника. Про це повідомив головний спеціаліст департаменту транспорту Дніпровської міської ради Іван Васючков. За його словами, вцілілий транспорт вийшов сьогодні на маршрут. Відомо, що підприємство обслуговувало також і міжміські перевезення. Внаслідок обстрілу згоріло багато нових містких автобусів, закуплених за 3 тижні до війни. Напередодні ракетного удару на території підприємства було 60-80 осіб, водії, які здавали зміну, касири та механіки. Точну кількість знищених та пошкоджених автобусів ще встановлюють. Також може змінюватися і кількість постраждалих та загиблих. Сьогодні не працює лише 146-й маршрут. У Дніпрі поліція розгорнула пункти прийому звернень потерпілих від ракетного обстрілу. Заяви приймаються за адресами вулиця Троїцька, 15 та вулиця Караваєва, 11. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. До Дніпра із Чикаго прибув американський професор-анестезіолог Ром Стівенс, аби навчати наших медиків рятувати захисників на полі бою за новітніми світовими протоколами, робити банк крові в польових умовах і робити діагностику УЗД розміром зі смартфон. За свою 36-річну кар'єру анестезіолога Ром Стівенс служив в Іраку, Афганістані, Східній Африці та Середземному морі. Компетенція Рома – це військові травми, опіки та трансфузіологія. Під час служби в Афганістані він розробив практику мобільного банку крові. За словами Рона, причиною більшості смертей військових є геморагічний шок. Це втрата великої кількості крові без можливості її швидко відновити. На полі бою у лікарів недостатньо компонентів крові, а особливо тромбоцитів, які відповідають за її згортання та мають строк придатності тільки 2 тижні. Тому Ром розробив протокол, за яким кров може бути перелита напряму від донорів, солдатів чи медперсоналу. Так можна обійтись без складного процесу центрифугування та зберігання крові. Ця практика не тільки зберегла безліч життів американських військових у Афганістані, але й солдат британської бази, яка була поруч. Крім цього, Ром Стівенс привіз із собою 2 портативних УЗД розміром зі смартфон, які дозволяють без КТ, МРТ та великої кількості медперсоналу швидко провести діагностику пораненого солдата і тут же через месенджер поділитися знімками із американськими колегами, влаштувати онлайн-консиліум та швидко побудувати найкращий протокол рятування прямо у ліжка пораненого. Якщо практика цих пристроїв приживеться у наших військових, то Ром привезе ще 20 таких міні-УЗД. За час свого візиту Ром відвідає 16-ту, 8-ту, 4-ту лікарню, також лікарню Мечникова, медакадемію та лікарню швидкої допомоги і передасть свій досвід нашим лікарям, говорить Ром Стівенс.
First of all, I want to say it's a very great honor for me as an American to be working in Ukraine at this time.
Перш за все, це дуже велика честь приїхати сюди і підтримувати Україну, тому що в нього дуже великий досвід і взагалі він походить від європейської діаспори, і тому він почуває, що він повинен, тому що в нього є досвід, і в нього багато друзів, європейців, і також сім'я з Європи, і він хоче поділитися своїм досвідом. І також в нього є друг, з яким він познайомився, чому, як він сюди прийшов. Він вважає, що це дуже вірно, що ми, як українці, Воюємо за нашу свободу, за нашу незалежність, за наш голос, за нашу культуру, і він нас підтримує, і тому зараз він тут і готовий ділитися своїм досвідом. Коли солдат поранен, він втрачає всю кров і втрачає все те, що є корисним в цій крові, тобто всі компоненти, плазму, тромбоцити і таке інше.
Тромбоцити.
Ну, тобто все те, що корисно, він втрачає все з крові. І тому, що в нього є досвід Афганістану, він знає, що коли кров втрачає корисні елементи, солдат зразу помирає. З того, що він пройшов в Афганістані, вони зробили такий експеримент. Вони почали використовувати цілу кров, тобто кров донора. І завдяки крові донора, ну, волонтерів або інших морпехів, вдалося почати спасати більше солдатів. Коли, тобто в Афганістану, в Іраку солдати були згодні на це, вони знали, на що вони йдуть. Але пацієнти, які віддають свою кров, вони тестуються, ця кров тестується, і тому вони відправляють цю кров в США, і тобто вона проходить перевірку. І тому, що ця кров від пацієнтів, вона проходить тести, на досвіді Рома, от те, що він каже, було зафіксовано тільки 3 смерті після того, як вони почали використовувати цілу кров від пацієнтів, від волонтерів. Тільки 3 зафіксовано случаї смерті, і вони також могли б бути від якихось травм. Ми повинні розуміти, солдати загалом помирають, тому що вони отримують величезні поранення, і із-за цього вони помирають, тому що втрачають кров. Тому важливо розуміти, як правильно переливати кров, і щоб врятувати якомога більше людей. І це дуже-дуже-дуже важливо, щоб усі організації, усі великі країни нас підтримували і далі, і надсилали нам якомога більше машин, якомога більше оружия, оборудовання, щоб це все не було на стопі. І тільки так ми зможемо виграти і отримати нашу свободу. Ці принципи, за які ми зараз боремося, вони відносяться до всіх. Деякі зараз плани, деталі, вони у процесі, але Ром дуже сподівається, що ми зможемо відвідати такі лікарні, як Мечникова, 16-ту, також медучилище. Він дуже хоче відвідати наших солдатів поранених, тому що він зможе розказати, як допомогти. В травні і в червні він був у Львові.
І він працював там в лікарнях, і він подружився з багатьма людьми і каже, що вони зараз його друзі <laughs> після того. І також він виступив з багатьма лекціями до інтернів, наших інтернів українських. І він каже, що наші інтерни схожі на американських інтернів, вони хочуть і готові вчити, і вчитися, і знати більше. Ром сказав, що він бажає нам швидкої перемоги, і тільки якщо ми заберемо наші землі назад. Тільки така перемога нам потрібна, як каже наш президент, тільки зі всіма землями нашими, які повернуться до нас назад. Він ще раз наголосив на тому, що він дуже рад бути тут. Для нього це честь, велика честь допомагати нашим бійцям, нашим солдатам, нашим медикам. І він дуже сподівається, що зможе надати весь свій досвід і врятувати якомога більше життів.
And books written about this period. And that's why it's such an important time to be here, and I hope ми можемо разом.
Також Ром Стівенс зазначив, що його планах повернутися до Дніпра навесні зі своїми колегами для того, аби передати нашим лікарям також сучасні світові практики з реаніматології. У Дніпрі до Всесвітнього дня туризму організували круглий стіл щодо діяльності галузі в умовах воєнного стану. Захід, до якого долучилися сертифіковані гіди, провели у Музеї історії Дніпра. Попри війну в країні, обмежень воєнного стану, туристична галузь у Дніпрі продовжує працювати. Гіди Дніпра активно допомагають у проведенні екскурсійних заходів, до яких долучаються і музеї міста. Про це розповіла начальниця туристичного інформаційного центру Ольга Стасенко.
Навіть в умовах наявних обмежень туризм все ж таки продовжує функціонувати, працювати. І, звісно, в допомогу нам наші гіди Дніпра, оскільки з початку повномасштабної війни вони нам допомагають в організації екскурсійних заходів, які відвідали дуже багато людей, і ми досить багато заходів загалом провели. Ми розпочали екскурсії проводити наприкінці квітня і вже налічуємо більше 30 заходів. Тож саме сьогодні ми вирішили зробити такий круглий стіл з нашими гідами Дніпра, з нашими музеями, які також нам дуже-дуже допомагають, і обговорити, як саме переформатувалися гіди протягом цього періоду, які саме екскурсії нові, можливо, з'явилися, що потребують наші містяни та загалом роботу під час воєнного стану. А зараз у ЗМІ ми бачимо дуже такі позитивні відгуки щодо туріндустрії загалом, і ми знаємо, що передумови до цього є, І туризм буде розвиватися, і Дніпро має досить багато атракцій, які ми можемо показати нашим туристам. Звісно, такі туристичні продукти ми запропонуємо вже після закінчення воєнного стану, і кожен бажаючий зможе скористатися і подорожувати не тільки Україною, а подорожувати Дніпром, оскільки ми є таким форпостом, так, для інших міст також. Але тим не менш туризм функціонує, працює потрохи у Дніпрі, і наші гіди пропонують досить цікаві туристичні маршрути і продовжують збирати досить великі групи і пропонують нові цікавинки нашого міста. Загалом щодо гідів, то це 8 осіб. Це гіди, які залишилися у місті, це гіди, які працюють, які пропонують екскурсійні заходи, які допомагають нам в організації, так, тобто з якими ми тісно спілкуємося і співпрацюємо. Спочатку ми не знали, чи підуть у нас екскурсії, так, чи будуть вони актуальні, чи ні. Тим більше, що ми розпочинали всередині квітня наші екскурсії, так, ну ближче наприкінці, мабуть, квітня. А ось спочатку екскурсії були лише для тимчасово переміщених осіб, а згодом гіди почали проводити і загалом і для наших містян. Спочатку це були такі невеличкі групи до 20 осіб, а потім це були більше 50 осіб групи. І зараз на даний момент у нас досить велика така база, так, людей, екскурсантів, які б хотіли би потрапити на екскурсії від наших гідів Дніпра. Ось, але все ж таки всіх охопити ми не можемо, але намагаємося так проводити заходи, які були б цікаві, які б були б актуальні. Така своєрідна терапія для наших гостей міста, для наших містян. І в цьому допомагають наші музеї міста, чим ми їм дуже велике дякуємо, і наші неймовірні гіди Дніпра. Ми отримуємо дуже такий позитивний фідбек від проведених екскурсій. Кількість тимчасово переміщених осіб, так, які приходять до туристичного центру, все більше і більше. Вже почали пропонувати наші гіди Дніпра такі екскурсії на гастрономічну та крафтову тематику. Ми побачили такий досить велику зацікавленість у цих екскурсіях, тому вже потрошки запускаються на гастрономічну, на крафтову тематику. Я думаю, що незабаром вже повний перелік таких екскурсій зможуть побачити наші містяни, а також гості міста.
Директорка музею історії Дніпра Олександра Бірюкова зазначила, що сьогодні діяльність музею направлена передусім на внутрішньо переміщених осіб, які через війну були вимушені покинути свої домівки і нині мешкають у Дніпрі. Ці люди дуже хочуть більше дізнатися про наше місто. З огляду на це актуалізувалася і музейна робота для пізнання історії Дніпра, який став потужним форпостом, гуманітарним хабом, говорить Олександра Бірюкова.
Звісно, зараз ми зазнали багатьох змін і в роботі музею також.
І наша зараз головна туристична направленість – це наші гості нашого міста, в першу чергу ті люди, які вимушені були покинути свої домівки. Серед них дуже багато людей, які хочуть дізнатися про місто, в якому вони опинилися, в якому їх привела ця ситуація. Що для нас також дуже важливо, дуже багато сімей хочуть привчити своїх дітей вчити історію. Зрозуміло, наскільки це важливо для зростання повноцінної особистості. І зараз актуалізувалась навпаки увага саме до витоків, саме до музейної роботи, взагалі туристичної галузі, до пізнання своєї історії серед містян, і серед гостей міста. Ну і, звичайно, ми зустрічаємо тих гостей, це зараз це в першу чергу і журналісти, і волонтери, так, міжнародні організації, які приїздять до нас в першу чергу допомагати в нашій ситуації. І, звичайно, також хочуть пізнати те місто, яке стало зараз таким потужним гуманітарним хабом, потужним форпостом всієї України. Завжди акцентуємо нашу увагу, що ті люди, які опинилися в нашому місті, ті люди, які намагалися рятуватися від війни, ті люди, які вибрали наше місто своєю оселею, їх історія вже також є частиною історії нашого міста. І кожна їх історія для нас також важлива. Зараз дуже актуалізувалось питання з приводу таке найгостріше витоків нашого міста. У нас у багатьох є такий застарілий радянський стереотип про те, що Катерина II заснувала місто на пустих степах. Да? І ми з цього приводу оновили одну з вітрин свого музею. І зараз саме з цим питанням дуже часто приходять. І ми розповідаємо, ні, це не так. Наше місто побудовано на козацьких землях, які вже були давно заселені. І наше місто дійсно має такий особливий козацький дух, характер. І це демонструє протягом багатьох століть. Наше місто було засновано на козацьких поселеннях. І на кожній частині, на правому березі, на лівому березі вже з 17 століття були відомі козацькі поселення. Найвідоміші Половиці, Слобода Половиця, Слобода Мануйлівка на лівому березі. І це підтверджують не лише історичні спогади мандрівників, це підтверджують і археологічні дослідження. У нас в експозиції представлена є ціла вітрина, яка розповідає про саме козацькі поселення і знахідки, що були знайдені під час розкопок старого самарського місця розташування. І є козацька печатка, унікальна початку XVIII століття, і вона ідентифікована, що дуже важливо. Запрошуємо, приходьте до музею, де ви дізнаєтесь дуже багато цікавого про витоки. Вирішили відкрити музей для відвідувачів. Перше, про що ми намагалися забезпечити, це дійсно укриття і бути впевненим в тому, що ми зможемо зберегти життя наших відвідувачів. Ми підготували укриття. У нас є надійне тимчасове укриття, яке затверджено МНС, яке відповідає всім нормам. І у нас відразу працює система оповіщення централізована. Коли лунає тривога, відразу централізовано спускаємось до укриття. Бувають різні дні, бувають особливо вихідні. Ми знаємо, що буває таке, що ми запланували багато майстер-класів, заходів, а тривога майже весь день.
І ми зорієнтувалися, ми вигадали, розпланували багато заходів, майстер-класів, які ми проводимо в укритті. Ми і створюємо авторську свічку, і малюємо шоколадом, і створюємо лимонад, і перевтілюємося у козацького писаря. Ми намагаємося адаптуватися до тих умов і, в принципі, ми, що варто сказати, що відвідувачі це розуміють. Вони залюбки йдуть на зустріч, і вони з нами займаються у нашому укритті. У нас там дуже атмосферно, це колишній винний погріб, дуже так цікавий. В цій ситуації ми намагаємося все контролювати дуже серйозно. У нас дуже незвичайний музей, да? Ми інтерактивний музей, сучасний, один з єдиних таких в Україні. У нас поєднується, да, і інтерактивність, мультимедіа сучасна, і з експонатами. Тому, в принципі, особливо для європейських гостів, це дуже важливий такий момент, що вони пізнають, і у нас всі фільми, вони з англійськими субтитрами, тобто у нас є англомовні екскурсоводи. Це для них дуже важливо. А зараз сучасне таке сприйняття історії, не у класичному форматі, а у інтерактивному, і це нам дуже допомагає взаємодії, в першу чергу, з іноземними гостями.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. Інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.